Розмальовували патріотичні пряники, брали участь у вікторині та отримали тематичні передбачення. Правоохоронці Житомира напередодні Дня прапора та Дня Незалежності України організували патріотичний захід для молоді із особливими потребами.
Ми зазвичай спільно з нашими друзями, поліцією охорони, патрульна поліція відвідуємо дитячі та юнацькі простори, різні заклади освіти, пришкільні літні табори, а також місця відпочинку молоді, скажімо так. І завжди проводимо просвітницьку роботу з нашою молоддю, з нашими дітьми. Сьогодні, знову ж таки, ми завітали до молодіжного центру, який відвідують наші друзі, і хочемо з ними трішки поспілкуватися, нагадати те, що незабаром у нас наближається два дуже великих свята – День Державного прапора та День Незалежності. Хочемо зіграти вікторину, поділитися теплими відчуттями один з одним, а також провести майстер-клас по виготовленню пряника. Пряник буде тематичний, а саме у вигляді карти України. Кожна наша, кожен наш друг зможе виготовити для себе пряник і побачити його таким, який, яким він хоче саме для себе.
Відвідувач центру денного догляду молоді з інвалідністю Дмитро зізнається, патріотичний захід йому сподобався.
Я сьогодні печиво прикрашав у формі нашої держави. Ну, я сам це печиво робив. І мені подарували чудовий блокнот, де я можу записувати нотатки, які плани.
Фахівчиня із соціальної роботи Центру денного догляду молоді з інвалідністю Любов Сухонюк-Піщанська говорить, у центрі щодня для молоді проводять заходи на різну тематику.
У нас щоденно, у нас щоденно майстер-клас кулінарний щоденно. Ми і випікаємо, і смажимо, і риба, і м'ясо, і борошняні якісь вироби, різноманітні види тіста, все практикуємо. Готуємо обіди, супи, макарони, картопля, смаження яєць від елементарного до більш складного, такого як фарш, фарширований перець і голубці. Тобто пробуємо, вчимося, набираємося досвіду. От, соціально-побутового орієнтування у нас через день, творчі майстер-класи щодня. Окрім того, ми в четвер і в понеділок граємо гру бочча. Це у нас такі спортивні дні, коли ще молодь має можливість ну, розвиватися фізично. Ранкове коло – це обговорення, це зарядка, ну, щоденно.
Захід був спрямований на те, щоб підтримати молодь і сформувати в неї відчуття єдності, національної гордості та любові до України.